Кран з вантажопідємністю дві тони. Це в нас кран-трансформер з регульованим вильотом стріли. Довжина регулюється переставлянням цього винта, от, відповідно по отворам. Відповідно, чим далі ми викидаємо стрілу, тим менше вантажопідємність стає. Перевагою такої конструкції є те, що основа, яка має П-подібну конструкцію, є дуже стійкою. І за необхідністю, коли кран не використовується, це все складається в компактний розмір і його можна прибрати, заощадивши тим самим місце на С Т О та в майстерні. Значить, кран у нас має <clears throat> ручне керування. Ось у нас є важель, яким, власне, ми накачуємо гідроциліндр. Тобто все доволі просто і зручно. Накачали, підняли на необхідну висоту і працюємо. Він легко переміщується, оскільки тут у нас йде шість великих колес. Ну, це такий оптимальний розмір колеса, що дозволяє його без зусиль переміщувати навіть одній людині. Потужний гідроциліндр, хороший виліт штоку, забезпечує нормальну робочу висоту в повний зріст людини. От, і також хорошим аксесуаром, необхідним аксесуаром стане ось такий адаптер. Тобто це у нас кріплення йде для коробок, для того, щоб можна було, наприклад, вивісити коробку, двигун, якийсь агрегат, рівно виставивши рівень його, оскільки в нас агрегати деякі можуть переважувати вправо чи вліво, цим самим воно нівелюється. Друзі, цей кран у нас на дві тони, є також у нас на одну тонну і на три. І зараз покажу, як він у нас складається. Ось, як бачимо, це все діло ми склали. Тепер його можна перемістити, наприклад, поставити під стінку. А якщо опустити стрілу, то взагалі він у вас займає, ну, сантиметрів сорок вільного простору. Якщо цікава пропозиція, звертайтесь, будемо раді співпраці.